Наскільки відсотків зросли твої продажі, а, ну, а по обороту, можна в відсотках від моменту, коли ми прийшли до, до
У нас B два C продажі по рекомендаціям заходили. У нас взагалі не було там реклами якоїсь і так далі.
Угу.
Тобто, якщо казати з B два C продажами в процентах ікс десять.
Може, в кількості автомобілів, там, тобто десь п'ятдесят в місяць почали.
ікс десять.
То було п'ять десь, да? Зараз десь п'ятдесят, да?
Так.
Супер. Що тобі допомагало? На чому фокус твій був, що ти кожного року зростаєш?
Ми і бізнес-процеси налагодили, да, і ринок пішов е, наприкінці весни. І ми не те, що там кожного року, ми кожного місяця зростаємо.
Угу.
Іноді, коли ми хоч- хотіли з вами почати наступний проєкт, ми просто кажемо, що ми не, не будемо за це братися, бо у нас ікс два, ікс два, ікс два, ікс два кожного місяця. Ви дали оцю конституцію, з якою нові, взагалі нові люди, вони її сприйняли як закон головний, так? Тобто B два C – це взагалі нові співробітники, всі, які були, це всі співробітники нулі.
Угу. Тобто з нуля, з нуля рахуй, що, да, збудовано.